Сьогодні маємо важливий, хоча й малопомітний ювілей. тридцять років, як Леонід Кучма вперше став президентом України. У будь-якому разі, за будь-якого ставлення до цієї персони, дату варто згадати як такого історичного персонажа, правління якого не повинно більше повторюватись. Бо в кінцевому підсумку це понад вісім років української історії, яку ми розгрібаємо і досі. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найважливіше. Е- І за нагоди не забудьте поставити вподобайку цьому відео, е- написати свій коментар, що ви, з чим у вас асоціюється епоха Леоніда Кучми. Я думаю, що в багатьох моїх глядачів є свої особисті спогади про цей час. Підпишіться також на мій канал, підтримайте його вподобайкою, донатом на Patreoni та долучайтесь до числа <clears throat> спонсорів каналу. Отже, з одного боку, обрання Леоніда Кучми навіть зараз виглядає невідворотнім, ну, таким було українське суспільство начебто. Зрештою, вперше він був обраний голосами саме східно- та південноукраїнських виборців, які ніяк не могли порвати з совєтським минулим, вдруге, в основному голосами західноукраїнських виборців, начебто на проукраїнських гаслах. І це йому ставилось тоді і згодом у заслугу, мовляв, був проросійський, а став проукраїнський, ну якби ж то. Оболонка, може, і стала проукраїнською, а суть все тою ж. І, і український олігархат – це в значній мірі його заслуга. Причому, може, він і, він і нічого не робив для їхнього становлення, але тим не менше його зять, український олігарх Пінчук. Але повернемося безпосередньо до правління. Перше, що йому можна поставити у вину з точки зору сьогодення – багатовекторність. Кучма намагався бути хорошим із західними країнами і дружити з Росією. Насправді ж за Кучми йшла повзуча русифікація України. Ну, зокрема, з'явились перші російськомовні телеканали, як «Інтер», Е, було відновлено празднування двадцять третього февраля, як дуже важливу дату, бо, мовляв, це ж діди воювали і празднували. Далі, саме за Леоніда Кучми відбувається старт політичної кар'єри Віктора Медведчука, який навіть був главою його адміністрації, тобто така доволі успішна кар'єра. І знову ж таки, це розквіт Ес Де Пе У О, одного із стовпів тодішнього олігархату і проросійської політики. Тоді вона була у всій своїй могутності, це вершина її розквіту. До того ж, Медведчук був відомий лише своєю роботою. До того Медведчук був відомий лише своєю роботою в якості, так би мовити, адвоката на процесі Дмит... Василя Стуса, ну, адвоката, якого підзахисний так і не визнав. Зрештою, ще один проросійський діяч і колаборант на посаді глави адміністрації Леоніда Кучми Діма Табачник. Саме, але й було й інше. Саме за часів Леоніда Кучми стартували у політику два Віктори – Віктор Ющенко і Віктор Янукович. І саме їх протиборство визначатиме політичний клімат уже наступної політичної епохи. Але за Кучмом вони обоє увійшли в політику. А ще один гучний скандал – вбивство опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Вбивство, замовники якого досі не встановлені, хоча кажуть, що до того причетний сам Леонід Кучма, тодішній голова Верховної Ради Володимир Литвин. Чим саме заважав Гонгадзе, адже в той час інтернет-видання не мали теперішнього впливу, і їх переглядала тільки найпросунутіша частина українців. Ну і ще одна важлива подія, яку варто згадати – конфлікт на острові Тузла, який спробувала тоді привласнити Росія. Сталося це у дві тисячі третьому році, і саме він є першою неприкритою спробою Росії загарбати шматок української землі. До слова, тоді президентом Росії був саме Владимир Путін. З одного боку, Леонід Кучма е- вдалося відбити цю атаку, з іншого, вони тоді вирішили з Путіном, що Азовське море стає спільним для обох держав.
Ось так. І для чого тоді було виходити з Совєтського Союзу, якщо опять все обще, ну принаймні Азовське море. І, можливо, тоді Пуйло задумалось, якщо так, то значить можна, значить можна, головне діждатись відповідного моменту. І ще одна важлива подія, правда, ініційована не Леонідом Кучмою, а його опонентами, це акція «Україна без Кучми». І не випадково це проросійське е, правління Леоніда Кучми завершилось дуже і дуже печально. Воно завершилося помаранчевою революцією, першою спробою українців встановити справедливу владу. Ну, кажуть, що Леонід Кучма тоді себе доволі добре повів, але зрештою, що йому залишалося, в нього не було варіантів продовжити своє перебування на посаді. Він мусив піти. Ну і на сам кінець, чи вміють українці робити висновки з минулого? Це дуже важливе питання, ну принаймні мої глядачі все ж таки вміють, бо я підозрюю, що серед них є чимало тих, хто голосував свого часу за Кучму, за його перший чи другий термін. Отже, а сьогодні ж Кучму вважають помилкою вісімдесят чотири відсотки моїх глядачів, це дуже хороша цифра. Лише три відсотки вважають Кучму правильним вибором. І тоді, і тепер, і ще три відсотки вважають, що це було правильно тоді, але не тепер. Отже, ми тверезіємо, і тут важливо, значна частина моїх глядачів так само не голосувала за Зеленського. Бо люди, які зрозуміли вчасно, що вони обпеклися на Кучмі, за Зеленського не проголосують. Висновок. Діліться правильними каналами, з правильними експертами і з правильними експертними думками, і своїми друзями, знайомими, родичами. Підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо. Дякую.